З 19 серпня в Україні внутрішні та закордонні паспорти можна оформити одночасно. Однак зазнав змін порядок технічних моментів, пояснюють у міграційній службі. Тож зараз очікується відповідна постанова Кабінету міністрів для того, щоб послуга запрацювала.
Кабміновські документи щодо саме порядку прийому, тому ця послуга от станом на сьогодні, 20 вересня, ще не надається, враховуючи те, що ми очікуємо порядок, але сподіваємося, що найближчим часом це буде вже зроблено, тому що це дуже зручно, ця послуга потребується нашими громадянами, особливо ті, хто за кордоном і приїжджають на певний невеликий термін тут, то сподіваюся, що ми будемо скоро мати можливість порадувати наших громадян.
У ситуації, коли необхідно отримати громадянство дитині, яка народилася в Україні у батьків іноземців, повинна дотримуватися вимог законного перебування на території держави, говорить Олена Погребняк.
Батьки повинні знаходитися законно. Що є законним в даному випадку? Або батьки мають посвідки на проживання, тимчасові або постійні, або вони знаходяться протягом 90 днів перебування, або протягом дії візи. Тобто знаходження передбачено законодавством для відповідної категорії громадян законно на момент дату народження і дату подачі документів до міграційної служби на громадянство дитини.
У такому разі батьки мають подати свідоцтво про народження і документ, що посвідчує особу, паспорт або посвідку на проживання. Якщо один з батьків українець, а інший іноземець, то процес спрощується. Дитина має право на отримання громадянства України незалежно від того, де вона народилася. Свідоцтво про народження можна отримати у тому числі і за кордоном. Однак у такій ситуації варто бути уважним до необхідності апостилізації.
Треба ретельно дивитися, чи вимагає Україна апостилізацію саме в той країні такого свідоцтва про народження. Тому що є певний перелік, він розміщений на сайті і Міністерство юстиції, Міграційна служба, які країни потребують апостилізації свідоцтва про народження, які ні. Апостиль легше, краще ставити саме в той країні, де дитина народилась.
А для оформлення першого ID-паспорту дітям, які мешкають за кордоном, приїжджати до України не обов'язково, пояснюють у міграційній службі. Якщо вік дитини до 16 років, присутність одного з батьків є обов'язковою.
Можливо оформити в ДП-документах за кордоном. Актуальна інформація саме в яких країнах є ДП-документ на сьогоднішній день є на сайті ДП-документа, тобто є актуальні дані, де розміщено графіки роботи, онлайн-запис.
І дитина може оформити перший ID-паспорт саме за кордоном в ДП «Документ». В посольствах, консульствах ця послуга не надається.
У випадку, коли документи на перший ID-паспорт подані в Україні, послуга надається безкоштовно у термін 20 робочих днів. Також існує можливість написати заяву щодо пересилки паспорта за кордон до посольства або консульства.